Доброго часу доби. Я Олег Христиняк, інструктор з тактичної медицини. І зараз ми проведемо огляд індивідуальної аптечки військової. Отже, ось вона в мене в руках. Кордура хороша, кріплення хороші, не широкі. Ручка зручна для того, щоб момент відкрити. Є місце для розташування зовнішнього підсумку для турнікет. Досить зручна, відкривається також досить зручно. І ми отримаємо ось такий набір. Бачимо, що зліва в нас є кровоспинна і турнікети, і кровоспинні засоби, так? Ізраїльський бандаж. Тут є частина, яка відповідає за дихання, за верхні дихальні шляхи, плюс є вентиляційні грудні пластирі. Так? Ось, гайфін. Так, так, почнемо з кровоспин. Турнікет, ясна річ, якісний, це КАТ, тут питань немає, все зрозуміло. Є кровоспинний засіб Combat Gauze, Quick Clot, швидкий тромб. Так? Ну, у військовій аптеці він є кольору оливи, але тут це не грає ролі. Він Z складений, щоб легко було тампонувати рану. Тут додатковий бинт не для внутрішнього застосування. Ясно, що бестселер кожної аптечки — це є що? Ізраїльський бандаж, який дозволяє швидко і оперативно накласти тиснучу пов'язку. Так? Далі, ясно, що є ножиці атравматичні, якісні. Далі, є що ще? Є протипікова пов'язка, яка також є корисною для особливо тих, хто має з розпеченими стволами або з іншими речами. Далі рукавички. Тут вони чорного кольору, їх є декілька пар. Ну, чорний колір не завжди зручний, бо не видно крові. Кров і вода не відрізниш. Так? Термоковдра є сріблястого кольору. Ясна річ, було би краще, якби вона була зеленого кольору, так? Бо це демаскує. Далі маємо, що є ось такий, скажімо, абдомінальний така серветка, бачимо, з рентген-контрастною стрічкою. Ну, чи вона обов'язкова? Ну, я думаю, що вона не зашкодить. Так. Назофарингеальний повітропровід. Так? Він Ну, є досить таки короткий, але тут бракує лубриканта. Так, тут би мав бути лубрикант наклеєний ось на цій стрічці, ось на цій частині назофарингеального повітропроводу мав бути наклеєний лубрикант, тому що пхати його на сухо дуже незручно. Незручно. Далі, ну і тут бинтики, ну, різноманітні. Ясна річ, що бинтів багато не буває, як і БК. Так? Всередині підсумок також досить зручний, має різні кишені і досить зручний є, скажімо, для використання. Скажімо, ось є різноманітні штуки, які дозволяють ще щось додатково затиснути. Так що, в принципі, він є досить добрий. Так, бачимо еластичний бинт. Ну, міг би бути трошки ширший, скажімо, якби він був ось такої ширини, це було би добре. Там, скажімо, ну, ось набір бинтів є досить зручний. Фірма, я не знаю, не буду її рекламувати. Ну, ясна річ, як завжди, виробництво Китаю. Так? От, ну, досить зручно, досить якісно зроблений підсумок і скомплектований дуже зручно. Так? Ну, от ось коротко все по цій аптечці індивідуальній. Ми маємо тут в цій аптечці грудні пластирі, які мають вентиляційний клапан, який дозволяє стравити надлишковий тиск в легенях. Так? Для цього використовуються декомпресійні голки, так? Але її тут немає. Декомпресійна голка має використовуватися бійцем, який пройшов спеціальну підготовку для цього. Так? Але цей вентиляційний клапан, грудний пластир дозволяє стравити повітря. Якщо немає вентиляційного клапану, а є просто грудний пластир, там фірми Гало чи інші глухі пластирі, то треба обов'язково використовувати декомпресійну голку. Щодо назофарингеальної трубки, вона є що різних розмірів, різної довжини. Так? Насправді бійцеві треба поміряти від кінчика носу до козелка або до мочки вуха. Так? Для мене ось ця трубка, що є закоротка, так? Я не можу нею користуватися. <coughs> Тому повинні підбиратися під розмір. Так? Ну, бажано не малі розміри, а більші розміри. Так, завелика також є погано, тому що буде викликати рвотний рефлекс. Ясна річ, ножиці можуть бути що замінені із стропорізом або додатково комплектовані стропорізом. Бинти бувають різних розмірів. Це є Мінімально допустимий, може бути і більші, але це займе місце в підсумку. Рентген-контрастна стрічка є, щоб хірург бачив, що в рані є бинт, бо бинт нагадує м'ясо і може що зашити разом з цією стрічкою. Тобто рентген-контрастна стрічка покаже, що в рані є бинт. Зараз є маса інших новітніх засобів для пакування тампонади рани. Так, це є що? Спеціальні шприци, спеціальні спреї, так, в ізраїльській армії, які вставляються в рану і заповнюють всю порожнину рани і утворюється швидкий тромб. Тампонада і тиснуча пов'язка потрібна, щоб можна було зняти турнікет і відновити кровопостачання в пораненій кінцівці. Це от потрібно для цього, так скажемо. Насправді, дуже важливим моментом в комплектуванні аптечки є її зональність. Скажімо так, з одного боку повинно бути що? Які зупиняють масивну кровотечу, так? Це є що? Квіклоди, різноманітні бинтики, так, турнікет. Ну, ця аптечка дозволяє ось таким чином пакувати, але насправді ну, це повинно бути зонування. Так, скажімо, тут дещо зонування може бути порушене, тому що ми ось ці широкі грудні пластирі, їх бажано не складати ось так, а бажано тримати ось таким чином, щоб вони були що готові. Так? Ми запихаємо їх ось в такий відділ. Так? Далі, тут ми можемо також спакувати і ізраїльський бандаж, який належить до кровоспинної частини. Так? Тут ми можемо спакувати ножиці, їх можна прив'язати на паракорді до того, щоб вони не губилися. Так? І ось вони тут є така кишенька, їх можна що якось запхати так, щоб воно сховалося. Ось ножиці. Так? Тут ми можемо що? Ну, тут, можливо, не треба, але можемо спакувати для верхніх дихальних шляхів. Так? Це є що? Трубка. Тут може бути ковдра додатково. Ось. Тут для бинтів продумано такий той майданчик відкидний, так що його міняти і не треба. Ну, можливо, би якось цей. Тепер щодо ось цього протиопікового, його можна десь розмістити, скажімо, також десь ось тут таким чином, щоб воно була ось ця цей. Тобто по протоколу МАРЧ спочатку масивна кровотеча, потім далі MRCH. Так, ось таким чином. Так.
Ну і, в принципі, рукавички також повинні бути що десь зверху. Так, вони можуть бути ось в такому доступному місці, де можна було би що їх швидко дістати. Ну, бажано розділити їх на дві пари. Одну розмістити десь зовсім, зовсім зверху, а другу десь розмістити, скажімо, де було би зручно, скажімо, ну, ось таким чином, десь між бинтами, так? Тому що користуватися і ними потрібно, тому що понад 20 захворювань передаються через біоматеріал пораненого. Тому, відповідно, що треба це все передбачити особисту безпеку, адже вона є в пріоритеті для нас. Ну, ось коротко по цій аптечці, ось такий невеликий огляд цієї аптечки. Так? Вона досить зручна, досить цей. Насправді є і зручніші, тобто її треба що відщипати від моля, є на липучках тут відкидається повністю, де платформа залишається, але ця аптечка має право на життя. Так? От, єдине тут, я думаю, що це не пропускає вологи і цей, ну, це може червоне трошки демаскуюче, але ну, нехай буде, так? Ну, коротко, ніби все по тій аптечці. О, так ми і складаємо. Замки досить надійні, є зовнішнє розташування для того, щоб закріпити щось на мольці. Ось. Зручно відкривається. Так, це один з переваг цієї. Так, тут можна що, ось воно так закривається і ось так фіксується. Так, тобто вода не попаде всередину. Ну, єдине, можливо, тут нема витікання води, але тут вона досить добре захищена від попадання вологи. Так?